Доброго дня усім, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі телевізійний проєкт для кмітливих дітлахів та люблячих батьків «Маленькі доросли».
Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині.
Благаємо, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.
З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі.
Фелікс.
Дар'я.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Місто Запоріжжя, Україна, річка Дніпро.
Що це в тебе за географія?
Та це українська мова. Ми зараз проходимо тему власні та загальні назви.
Я знаю, що тобі допоможе вивчити нову тему.
І я знаю нове відео від нашого партнера Learning точка ua. Тоді дивимося.
Вітаю, друзі! Ми й далі подорожуємо країною мови. На часі вивчення матеріалу про загальні і власні назви. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже знаємо, що група іменників в українській мові одна з найбільших. Цими словами ми називаємо осіб, предмети, явища, почуття, заняття тощо. Іменники діляться на загальні та власні. Загальні іменники – це узагальнені назви предметів або явищ. Наприклад, яблуко, теля, співак. Загальні іменники пишуться з великої букви тільки тоді, коли стоять на початку речення. В усіх інших випадках ми пишемо їх із маленької літери. Та водночас із загальними назвами в українській мові вживаються назви індивідуальні. Їх ще називають власними. Власні іменники позначають індивідуальну назву конкретного предмету, що виділяє його з ряду однотипних.
Наприклад, у світі є безліч хатніх улюбленців, зокрема собак. Та ось мого собаку звуть Сантою. Ось подивіться, як ми це написали. Собака Санта. Собака – це загальний іменник, а Санта – власний. Або ж я для вас учитель. Це загальна назва моєї професії. А звуть мене Артем Артурович. Це мої власні ім'я та по батькові. Бачите, як ми написали це? Учитель із маленької літери, Артем Артурович з великої. Отже, запам'ятаємо. Власні іменники пишуться з великої літери. До власних іменників належать прізвища, імена по батькові людей та клички тварин. Цей приклад ми з вами щойно розібрали. Імена персонажів казок, байок, легенд. Наприклад, Попелюшка. Географічні й астрономічні назви, тобто назви країн, міст, сіл, вулиць. Наприклад, місто Лондон. Назви річок, озер, морів. Наприклад, річка Десна. Назви гір, рівнин. Наприклад, гори Карпати. Назви зірок, планет, сузір'їв. Наприклад, планета Юпітер. Ну ось і все на сьогодні, друзі. Обов'язково потренуйтеся самостійно розрізняти загальні та власні іменники у своєму мовленні. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!
Питання різні мене бентежать. Чи справді небо таке безмежне?
Чому у морі вода солона? Чому карасик у річці не тоне?
Чи справді зайчик усіх боїться? Чи справді є десь жива водиця? Чому не носять всі окуляри?
Чому хвороби на світі є і старість? Я підросту і про все дізнаюсь. Принаймні, дуже я постараюсь.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія.
З чого починається твій ранок?
От ти спочатку спробуй мене розбудити, для моєї матусі це ціла наука.
А давай спитаємо наших телешколяриків, з чого починається їх ранок.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія. Трохи заспані ще не доспалися, але в намірах встати вже переконалися.
Ну, мій ранок починається з того, що я прокидаюсь.
Ну, треба вставати. Ну, і ще у мене так, такий як синдром відмінника, тому хочеться це вставати.
Йду вмиватися, щоб е, сидіти на уроках о, красивою.
І ще я йду пити воду.
Потім
Делаю зарядку.
Робити утряну зарядку.
Ну, не всегда.
Потім я йду грати у планшет.
Та йду їсти.
Е, завтракаю.
Снідаю.
А рід, е, рідко мені, мені дають е, чипсы на, на этот очень редко, очень-очень редко. Это бывает где-то раз в год, мне кажется, потому что чипсы вредные.
Лож, е, ложусь ще поспати п'ять хвилинок.
А то вставать в садик не опоздать.
И мама такая: Даня, вставай! Мама, ну еще пять хвилиночок. А мама такая: собирайся в телешколу быстро.
Ну, взагалі, я іноді хочу поспати, звісно.
Да, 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 такое каждый день.
Є такі моменти, іноді я просто не хочу прокидатися і хочу ще поспати, але...
Батьки кажуть, що треба підключатись до уроків, що треба вчитись, щоб бути грамотним.
Потім я приходжу в телеш... телешколу і там займаюся.
Ну, я на одному місці не люблю сидіти.
Сьогодні ми спробуємо відчути себе у ролі рятувальників Всесвіту.
Як це?
А отак, знаєш, наскільки зараз важлива професія рятувальників?
Дивимося далі.
Кожний і маленький, і дорослий має знати правила поведінки, коли знаходиш підозрілі предмети. Рятувальники розказали, як себе поводити у випадку, коли ви знайшли підозрілий предмет. Телешколярики дізналися, що брати вибухонебезпечний предмет у руки, зберігати його, нагрівати та ударяти по ньому категорично заборонено.
Если уже на нее наступить, уже никак не спастись. Потому что если мы хоть уберем, то все, она подорвется.
Ви дуже багато всього знаєте.
Крім того, рятувальники розповіли про те, як врятуватися під час пожежі. Адже для кожної дитини це важливо знати. Цікавими для дітей були мультики про обережність в квартирі, аби не сталося пожежі. Діти і дивилися, і відповідали на питання рятувальників. Це був насичений день, а ще були сюрпризи. Рятувальники влаштували справжню дискотеку із сучасною українською музикою, яка на перший погляд здавалася розвагою. Але насправді це психологічні вправи для малечі та музикотерапія. І наостанок це було феєрично. Кожен телешколярик одягнув на себе справжню форму рятувальника. І в такому вигляді веселою юрбою ми пішли оглядати справжні пожежні машини. Вони величезні, яскраві. Це було масштабно, адже в машинах стільки відділень, що більше, ніж у шкільному пеналі. І там стільки всього цікавого, наче скарбничка із сюрпризами. Тому ми і навчилися, і відпочили. А ще були подарунки і справжні пожежні машини. Переконані, що такі незабутні зустрічі позитивно впливають на дітей. І головне, ця інформація відкладається в мудрих голівоньках наших дітлахів. Це буде добре, коли про дітей піклуються, а ще люблять.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Як підтримати та заспокоїти дитину під час війни, щоб зменшити наслідки психологічної травми? Під час війни діти потребують особливої уваги з боку батьків. Страх, тривога та нервове напруження – ці почуття особливо впливають на дитячу психіку. Не соромтеся говорити зі своєю дитиною про власні почуття та емоції. Ви живі, у вас є емоції. Ви вчите дитину тому, що проявляєте їх. Це нормально. Прислухайтеся до дітей. Найчастіше вони транслюють те, що переживають і відчувають мимовільно. Інколи самі не розуміючи, що з ними відбувається. Дуже гарно спрацьовує повторення за дитиною її ж стверджень. Наприклад, ти злишся на щось? Так. Ти боїшся чогось? Так. Не бійся, все буде добре.
Маленькі доросли,
На все добре, хай щастить, бувайте!
А завтра вмикайте нас знову.
А з вами були маленькі дорослі. Бережіть себе. Хай щастить вам і вашим дітям!
Хай щастить вам і вашим дітям!
Бувайте!